Який різноманітний світ навколо нас. Люди народжуються різними, зовсім не схожими, своєрідними, дорослі та діти, блондини та брюнети, добрі та жорстокі, повненькі та худі, люди різних віросповідань, рас і національностей. Та всі ми повинні розуміти і поважати один одного.
Ми не зобов'язані любити всіх, але потрібно пам'ятати, що всі люди мають право жити гідно на планеті, а не страждати від презирства та образ.
Ідеї толерантності набувають все більшого визнання в сучасному світі. Все більше країн активно запроваджують їх у державно-суспільному житті, розглядають як найдієвіший засіб досягнення взаєморозуміння, взаємоповаги та злагоди між громадянами.
Тож сьогодні наша молодь як ніхто розуміє проблему толерантності в сучасному світі.
Ми знаємо, що тільки терпимість, подолання особистого егоїзму, готовність допомогти іншим принесуть успіх і впевненість у майбутньому.
В цей день ми вирішили поцікавитись, а що ж таке толерантність для студентів Уманського національного університету садівництва.
Для мене це мир в усьому світі.
Для нас це дружба.
Для нас це кохання.
Для нас це взаємодопомога.
Для мене це турбота.
Для нас це милосердя та добрі справи.
Для нас це співпраця і дух партнерства.
Якщо кожен один до одного буде терпимим, то разом ми зробимо наш світ толерантним.
Всі ми різні, в цьому наше багатство. Ми разом, в цьому наша сила.